Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці своїй з кавуном, сонечко сідає. Сьогодні в день висаджували лохіну рядочок, а на вечір вирішили підживити наш кавун вже останній раз калійним добривом, без нітратів це добриво. Я прикріплю, як називається зверху. Ось. Дали ми його 7 кг на 50, ну 45 десь тут в середньому на сотий. Ось, дали 7 кг в каплю, перед тим прокапали десь хвилин 20 і внесли в каплю. Зараз добриво закінчилось, проливаємо просто так. Бачите, які у нас є плода вже. Є різні, є вже доволі такі от талісман, бачите, який. Ось талісман 2 рядом один з одним стоять. Я всередину не буду вже входити, не хочеться топтати. Ось теж талісман. Термін дозрівання буде десь через 10-7 днів. Ось так десь, як пише виробник від посадки. Тому ми робимо зараз вже останню підживу. Можливо, ще десь один полив виконуємо, а вже ніякі добрива не будемо вносити. І будемо чекати десь недільки дві, а то й більш. Ось. І вже тоді будемо куштувати нашого кавуна. Ось таку підкормку ми сьогодні виконали. Ось бачимо, кліщ працює вже по нашому кавунові. Ще проведемо обробку від кліща і від хвороб. Дамо триходерму і актофіт. Це біопрепарати, вони теж не шкідливі, вони нічого не залишають в ягоді і так далі. Ніяких там шкоди вони не несуть. Це біопрепарати. Ось. Бо багато пише людей, а травиш хімію і так далі. Ну, люди ж, треба трошки відрізняти, де хімічні препарати є, а де біопрепарати. В даний час ми використовуємо біопрепарати. Ось бачите, який талісманчик у нас. Ще один ось.
Якось так їх не було незамітно, а зараз так вони рясно почали наливатися. От дивіться, який. Десь такий кавунчик більш чим 10. Ну він ще не стиглий. Ось такий кавун. Ось заглохла вже нас сама я помпа. Закінчилось паливо. Якось ми не підлили туди. Ну, я думаю, вже достатньо. Вона десь хвилин 10-15 вже прокапала. Я думаю, що із магістральних труб воно все вже вийшло. Ось така моя діляночка на дві сторони із нашим кавуном. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.